Це трапецієподібний м'яз, поверхневий м'яз нашої спини. Він складається з верхньої дольки, середньої і нижньої. Верхня доля відповідає за підняття лопатки вгору, нижня опускає лопатку, середня притягує лопатку до середини. Коли в нас утворюються тригерні точки верхньої долі трапеції, ми будемо відчувати біль за вухом або в скронях, також може закладати вухо. Ми точково пропрацюємо його і знімемо зажим. При утворенні тригерних точок в середній долі трапеції ми будемо відчувати біль в плечі або між лопаткою. І вони в нас утворюються зазвичай ближче до плеча. Якщо ми говоримо про нижню долю трапеції, тригери утворюються ближче до хребта, тому ми можемо відчувати біль ніби в самому хребті і відчуття пекучості. Щоб пропрацювати середню і нижню долю трапеції, саме найкраще це глибоко протягувати ці м'язи для того, щоб їх розслабити і зняти зажим з тригерних точок. Тим самим, гарно пропрацювавши трапецію, ми можемо позбутися цих проблем.